Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський відповів, що думає про Татарова. Ось фрагмент, де він налетів на журналіста.
І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські? Тому що я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.
Колеги, це давайте припинимо цей обмін думками і давайте перейдемо до наступного запитання. ABC.
Видання Франції Le Courrier du Soir, де ще 2 місяці тому писало: Олег Татаров, соратник Зеленського, який консолідував контроль над усіма силовими структурами України. Без реверансів у бік Зеленського саме Татаров за наказом Єрмака, якщо між собою домовляться, проведе обшуки в кабінеті Зеленського або й навіть арешт, якщо буде потрібно. Вся повнота влади зараз у руках Єрмака, про що раніше говорив Бутусов. А Володимир Цибулько підкреслює наступне: Татаров монстр, кричуще беззаконня по відношенню до полковника Червінського змусило президента Порошенка звернутися з парламентської трибуни на його захист. Силовим блоком на Банковій керує Олег Татаров, співрозмовник МІС часів Революції Гідності. А він помічений у щільній співпраці з Портновим. По суті, саме нішу Портнова займає тепер в ОПУ Зеленського Татаров. Татаров став символом беззаконня епохи Зеленського. Французьке видання присвятило Татарову своє розслідування. Ось ця стаття в автоматичному перекладі. В Україні триває війна за виживання проти Російської Федерації. Кожен день мільйони українців живуть з усвідомленням того, що це може стати для них останнім. А сотні тисяч героїв на передовій ризикують своїм життям, а ще мільйони надсилають усе, що можуть, щоб підтримати військові зусилля. Незважаючи на це, на Банковій, де розташований офіс президента Зеленського, схоже, про війну забули. Там триває кампанія, спрямована на особисте збагачення за посиленням контролю над політичними опонентами, встановлення тотального панування над силовими структурами. Усе вказує на те, що до справи причетний відносно невідомий на заході український чиновник на ім'я Олег Татаров. Якщо коротко, то Олег Татаров є заступником глави адміністрації президента Андрія Єрмака. А пан Татаров був держслужбовцем часів поваленого президента Януковича і на той час був причетним до корупційної справи. Незважаючи на масштабні розслідування в ЗМІ щодо його впливу на правоохоронну систему, протести активістів і нещодавну хвилю звільнень високопосадовців, Татаров продовжує працювати на Банковій. Символічно, що зараз він обіймає ту ж посаду, що й Андрій Портнов часів Януковича, темний адвокат режиму, якого Олег Татаров захищав у суді як адвокат. Незважаючи на обставини, Зеленський і Єрмак продовжують Підтримувати цю людину при владі. Подейкують, що він має вплив майже на всю правоохоронну систему, включаючи Нацполіцію, СБУ, Державне бюро розслідувань і Національне антикорупційне бюро. Татарова вважають наступником Портнова в управлінні судовими та силовими структурами в Україні. Більше того, саме Татаров сприяв виїзду з України самого Портнова та його сина. Подейкують, що Татаров і сьогодні продовжує вести справи з Портновим. Портнов натякає Татарову на бізнесменів, пов'язаних з Росією, і Татаров, погрожуючи їм державними санкціями, входить в менеджмент і отримує свою частку хабара. Зеленський переміг на президентських виборах у травні 2019 року, пообіцявши покласти край кумівству та корупції, які десятиліттями мучили Україну. Публічна кар'єра Татарова почалася за кілька років до цього. Він був чиновником при Вікторі Януковичу, проросійському президенті, який був усунений після народного повстання в 2014 році. Тоді Татаров стверджував, що стрілянина по мирних протестувальниках почалася після стрілянини по міліції. За 3 дні конфлікту загинуло більше сотні людей. У деяких із загиблих були поранення на потилиці, сказав Татаров під час зустрічі з європейськими дипломатами, яку транслювало українське телебачення. За його словами, це свідчило про те, що стрілянина велася дуже близько з боку людей серед демонстрантів. На той момент Татаров не надав жодних додаткових доказів на підтримку своєї заяви. Після падіння Януковича Татаров зайнявся приватною адвокатською практикою. Також він став юрисконсультом будівельної компанії, яка входила до держкорпорації «Укрбуд». За словами гендиректора «Укрбуду» Майбороди, Татарова використовували для виконання складних завдань, у тому числі для дачі хабарів. Reuters стверджує, що Татаров заплатив 1,8 мільйона доларів хабара. Незважаючи на це, Зеленський призначив Татарова радником з питань правоохоронних і силових структур у серпні 2020 року. Зеленський стверджував, що було б несправедливо зарахувати всіх чиновників, які служили при Януковичу, до пережитків старого режиму. Що найголовніше, щодо людини була чесною, зауважив Зеленський журналістам через кілька днів після призначення Татарова. Журналіст BBC Стівен Сакур поставив Зеленському пряме запитання: як можна взяти на роботу того, хто був проти Майдану? Зеленський обійшов питання, натомість припустивши, що це просто робота Порошенка. Незабаром Незалежне національне антикорупційне бюро України почало розслідування щодо Татарова за підозрою в організації видачі хабара посадовцю МВС у 2017 році, що завдало збитків державі на суму 3,1 мільйони доларів. Управління економічної безпеки. Інший скандал за участю Татарова стосується його участі у блокуванні виконання вимоги МВФ щодо відновлення бюро економічної безпеки. Перезапуск з одним є індикаторів, встановлений Міжнародним валютним фондом. Його мають завершити до кінця червня 2024 Року. Однак 23 лютого Верховна Рада не підтримала у першому читанні урядовий законопроєкт номер 10439 про перезапуск фактично керованого Татаровим Бюро економічної безпеки через різку негативну реакцію послів Великої Сімки. Заступник голови податкової комісії, народний депутат Ярослав Железняк вважає, що влада просто не зацікавлена в цьому перезавантаженні, звинувачує представників Офісу президента, які, за його словами, впливають на чинного голову офісу у затягуванні процесу. Незважаючи на позицію міжнародних партнерів, бізнес-спільноти та громадськості, влада намагалася проштовхнути свій фейковий перезапуск БФБ, розроблений Татаровим і поданий урядом, каже Железняк. Такий ефект саботаж Татаровим вимог МВФ щодо власного контролю над силовими структурами обійдеться Україні в мільярди доларів міжнародної допомоги, але це не збентежує Татарова. А згідно з розслідуваннями українських журналістів, Татаров проживає в котеджному селищі закритого типу в Козині під Києвом. Це один із найдорожчих приватних житлових районів Києва. Будинок чиновника має площу близько 600 квадратних метрів. Однак власником цього майна є не він, а посередники, які сплачують комунальні послуги і прізвища яких фігурують у всіх документах. У розмовах з журналістами всі підтвердили, що будинок належить Татарову. Як висновок, Олег Татаров – одна з найбільш неоднозначних фігур у нинішньому керівництві України. Його суттєвий контроль над сектором безпеки викликав занепокоєння серед політичних і бізнес-діячів як у середині країни, так і за кордоном. Очевидно, що іноземні партнери мають мовчасну згоду не зупинятися на чутливих внутрішніх питаннях України, оскільки країна бореться за свою незалежність проти російської агресії. Ми зустрічалися з Байденом на Великій Сімці. Знаєте, він навіть не назвав імені Татарова, пожартував ключовий член команди Зеленського у відповіді на запитання «Української правди» про правдивість чуток про можливі санкції Заходу проти віце-голови Офісу президента. Водночас джерела у урядових і дипломатичних колах повідомили «Українській правді», що Байден був чи не єдиним, хто досі не називав цього імені. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.